Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У нас на огляді монети країни, яка в 1993 році перестала існувати на карті світу. Це 1 та 5 крон Чехословаччини часів Чехословацької Соціалістичної Республіки, що існувала з 1960 по 1990 роки. На початку огляду запрошую вас підписатись на канал та будемо розпочинати. Чехословаччина – загальне найменування держави в Центральній Європі, що існувала в період з 1918 по 1993 рік. Держава проголосила свою незалежність у 1918 році від Австро-Угорщини. Як я вже казав, наші монети часів Чехословацької Соціалістичної Республіки. Це період в історії Чехословаччини з 25 лютого 1948 по 29 березня 1990 років, коли країна була соціалістичною республікою з правлячою комуністичною партією Чехословаччини. Чехословаччина була де-факто державою-сателітом СРСР і входила до складу Ради економічної взаємодопомоги з 1949 та Організації Варшавського договору з 1955 років. З 1962 року економіка країни перебувала у перманентній кризі. П'ятирічний план 61-65 років був провалений за всіма показниками. Восени 1967 році у Празі пройшла демонстрація протесту проти курсу уряду. В 1968 році спроба реформування політичної системи, так звана Празька весна, була придушена військами Варшавського договору – операція «Дунай». З національно-державної точки перші 20 повоєнних років у Чехословаччині існував так званий асиметричний національно-державний устрій. Чеська нація не мала своїх національно-державних органів, а словацька мала – Словацька національна рада та національні комітети на місцях, що означало певний ступінь національно-територіальної автономії для Словаччини. Водночас центральні органи державної влади за фактом виконували в чеських землях ту саму роль, що словацькі національні органи в Словаччині, залишаючись при цьому владними і для останньої, що створювала для чеських земель певні преференції. Після прийняття у 1969 році федеративного державного устрою країна складалась з двох республік – Чеської Соціалістичної Республіки ЧСР та Словацької Соціалістичної Республіки ССР. Наступні 20 років, коли країною керував Густав Гусак, ознаменували політику нормалізації, політичного застою при економічному стимулюванні. У 1989 році комуністи втратили владу внаслідок Оксамитової революції, а країну очолив письменник-дисидент Вацлав Гавел. З 31.12.89 року останній президент Чехословаччини та перший президент Чехії. У 1960 році у зв'язку з перейменуванням країни було змінено назву на монетах і банкнотах. Замість колишнього «Республіка Чехословенська» з'явився текст «Чехословенська Соціалістична Республіка», тобто Чехословацька Соціалістична Республіка. Це ми бачимо і на реверсах наших монет. По колу напис «Чехословенська Соціалістична Республіка», знизу рік карбуванням 1982 на монеті в одну крону та 1973 на монеті в 5 крон. По центру реверсів розташований герб Чехословаччини зразка 1960 року, являє собою червлений щит у формі гуситського щита з п'ятикутною зіркою у верхній частині, на якому зображений білий лев з роздвоєним хвостом, що несе на грудях червлений щиток з блакитним силуетом криваня і багаттям золотого кольору. Промальовка герба золота. На аверсі монет зображено: на монеті в одну крону жінка на півпочепки, що саджає липу, зліва номінал 1, знизу прізвище автора Марі Куцова. На монеті в 5 крон по центру розташована велика цифра номіналу та назва валюти 5 крон на фоні металевих виробів у вигляді ферм та стріл будівельних кранів і зірок. Знизу прізвище автора Юрія Харкуби. Як на мою думку, типовий робочо-селянський дизайн часів Радянського Союзу. Монета в одну крону виконана з алюмінієвої бронзи, вага 4 грами, діаметр 23 мм та товщина 1,6 мм. Гурт рубчастий. Тираж в 1982 році складав більше 17 мільйонів екземплярів. Особливо цінується така монета 1988 року карбування. В цей рік було викарбовано лише 29 тисяч екземплярів в якості Brilliant Uncirculated для колекціонерів. Монета в 5 крон виконана з мідно-нікелевого сплаву. Вага 7 грамів, діаметр 26 мм та товщина 1,9 мм. Гурт монети з нанесеним візерунком. Тираж в 1973 році складав більше 15,6 мільйонів екземплярів. Особливо цінується така монета 1986 року карбування. В цей рік викарбовано лише 20 тисяч екземплярів в якості Brilliant Uncirculated для колекціонерів. Падіння комуністичного режиму 1989 року призвело до посилення тенденцій політичного розмежування Чехії та Словаччини. Посткомуністичні еліти обох частин держави взяли курс на незалежність. 1990 року розгорілась так звана дефісна війна. Чеські політики наполягали на збереженні колишнього написання Чехословаччина в одне слово, словаки вимагали дефісного написання Чехо-Словаччина. У результаті компромісу з 29 березня 1990 року країна стала офіційно іменуватись Чеська та Словацька Федеративні Республіки ЧСФР.
Скорочена назва Чехословаччина могла по-словацьки писатись з дефісом, а по-чеськи без дефісу. 1 січня 1993 року країна мирним шляхом розпалась на Чехію та Словаччину. Відбулось так зване Оксамитове розлучення за аналогією з Оксамитовою революцією. Напишіть в коментарях, які монети Чехословаччини зустрічались вам або, можливо, які ви маєте в своїй колекції. Ставте вподобайки під оглядом та обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові. До зустрічі!